Осінь впевнено крокує Україною, розфарбовуючи ліси в золото та багрянець. Дні стають коротшими, але природа ще дарує тепло і спокій перед справжніми холодами. Тож сьогодні дізнаємося, якою буде погода цього четверга від Київщини до південних берегів. На Київщині температура вдень підніметься до чотирнадцяти градусів тепла, а вночі буде плюс десять. Вітер південний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до семи метрів за секунду. Небо буде частково вкрите хмарами, опадів не очікується. На півночі. У Житомирській області температура вдень становитиме чотирнадцять градусів тепла, а вночі буде плюс одинадцять. Вітер південний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. Очікується суцільна хмарність, проте без дощу. На Чернігівщині температура вдень досягне тринадцяти градусів тепла, а вночі – плюс дев'ять. Вітер південний, швидкість шість метрів за секунду. Небо залишатиметься затягнутим хмарами впродовж усього дня, опади не прогнозуються. На Сумщині температура вдень буде дев'ять градусів тепла, а вночі опуститься до плюс шести. Вітер південний, швидкість чотири метри за секунду. Спостерігатиметься суцільна хмарність без опадів. На сході. У Харківській області температура вдень складе десять градусів тепла, а вночі буде близько плюс п'яти. Хмарність залишатиметься повною, проте дощу не очікується. У Донецькій області температура вдень підніметься до дванадцяти градусів тепла, а вночі буде плюс сім. Небо буде повністю затягнуте хмарами, але дощів не прогнозується. У Луганській області температура вдень становитиме дванадцять градусів тепла, а вночі – плюс чотири. Очікується похмура погода з суцільною хмарністю, без опадів. На півдні. На Одещині температура вдень буде шістнадцять градусів тепла, а вночі плюс п'ятнадцять. Вітер південний, швидкість шість метрів за секунду. Небо буде частково хмарним, місцями можливий слабкий дощ. На Миколаївщині температура вдень досягне шістнадцяти градусів тепла, а вночі буде плюс десять. Вітер південно-східний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до семи метрів за секунду. Прогнозується суцільна хмарність без опадів. На Херсонщині температура вдень складе сімнадцять градусів тепла, а вночі плюс десять. Вітер південно-східний, швидкість п'ять метрів за секунду. День буде похмурим із суцільною хмарністю, але без дощу. Щоб не пропускати щоденну інформацію про погоду, підписуйтесь і ставте лайки. А якщо вже з нами, дякуємо, що ви тут. У Запорізькій області температура вдень становитиме п'ятнадцять градусів тепла, а вночі буде плюс сім. Небо затягне хмарами, опадів не прогнозується.
На Кримському півострові температура вдень підніметься до дев'ятнадцяти градусів тепла, а вночі очікується плюс тринадцять. Спостерігатиметься частково хмарна погода без опадів. На заході. У Львівській області температура вдень буде шістнадцять градусів тепла, а вночі плюс одинадцять. Вітер південний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. Очікується суцільна хмарність, проте без дощу. У Івано-Франківській області температура вдень складе сімнадцять градусів тепла, а вночі буде плюс десять. Вітер південно-східний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до семи метрів за секунду. Небо буде частково вкрите хмарами, опади не прогнозуються. У Тернопільській області температура вдень становитиме чотирнадцять градусів тепла, а вночі плюс дев'ять. Вітер південний, швидкість шість метрів за секунду. Спостерігатиметься частково хмарна погода без опадів. У Чернівецькій області температура вдень підніметься до сімнадцяти градусів тепла, а вночі буде плюс вісім. Вітер південно-східний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до семи метрів за секунду. Небо залишатиметься переважно ясним, опадів не очікується. На Закарпатті температура вдень складе сімнадцять градусів тепла, а вночі – плюс тринадцять. Вітер південний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до восьми метрів за секунду. Прогнозується суцільна хмарність без дощу. У Рівненській області температура вдень становитиме чотирнадцять градусів тепла, а вночі буде плюс десять. Вітер південний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. Небо буде повністю затягнуте хмарами, проте опади не прогнозуються. У Волинській області температура вдень буде п'ятнадцять градусів тепла, а вночі – плюс одинадцять. Вітер південний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до восьми метрів за секунду. Очікується похмура погода з суцільною хмарністю, без опадів. На Хмельниччині температура вдень досягне дванадцяти градусів тепла, а вночі буде плюс одинадцять. Вітер південний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до десяти метрів за секунду. Небо залишатиметься повністю вкритим хмарами впродовж дня. У центральних областях. У Кіровоградській області температура вдень складе одинадцять градусів тепла, а вночі буде плюс дев'ять. Вітер південно-східний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до восьми метрів за секунду. Спостерігатиметься суцільна хмарність без опадів. На Полтавщині температура вдень становитиме дванадцять градусів тепла, а вночі знизиться до плюс семи. Вітер південно-східний, швидкість п'ять метрів за секунду. Небо буде частково хмарним, опадів не очікується. На Черкащині температура вдень буде тринадцять градусів тепла, а вночі – плюс десять. Вітер південний, швидкість шість метрів за секунду. Прогнозується частково хмарна погода без опадів.
У Дніпропетровській області температура вдень підніметься до чотирнадцяти градусів тепла, а вночі плюс сім. Небо буде майже повністю вкрите хмарами, проте дощу не очікується. У Вінницькій області температура вдень складе п'ятнадцять градусів тепла, а вночі – плюс дванадцять. Вітер південний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до восьми метрів за секунду. Спостерігатиметься частково хмарна погода без опадів. Це був прогноз на четвер для всієї України. Дякуємо, що провели цей час з нами, вдягайтесь тепліше, бережіть себе і побачимось вже завтра.